Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Чому офіс Єрмака хоче позбутися Залужного, пише телеграм-канал Печерський пагорб. Наші джерела усе підтверджують. Так, була зустріч Зеленського з генералом Залужним, під час якої Зеленський запропонував Залужному піти у відставку, мовляв, так буде найкраще усім. Залужний відмовився, мовляв, у В К Г достатньо повноважень, щоб відправити у відставку головкома З С У. Проте розмову із президентом Залужний розповів генералам у Генштабі. Від них інформацію отримали блогери та ЗМІ. Спробу відставки Залужного вже зв'язали з приїздом американських інспекторів, завдання яких перевірити використання гуманітарної допомоги С Ш А. Мовляв, так офіс президента Єрмака хотів збити, змінити порядок денний свого спілкування з керівництвом С Ш А. Кажемо відразу, це неправда. Ідеї відставки Залужного в офісі Єрмака обговорюються давно. Питання лише у тім, як саме здійснити відставку. Причин дві. Перша – очевидна популярність Залужного майже вдвічі вища за популярність Зеленського. Усі опитування показують, що якби вибори відбувалися зараз, Залужний отримав би у півтора-два рази більше голосів, ніж Зеленський. З погляду офісу президента Єрмака, Зеленського це жахлива провина. І таке не прощається. Другу причину обговорюють менше, хоча ми про неї писали вже давно. Залужний категорично відмовляється здавати Авдіївку, тоді як в Єрмаковському офісі Авдіївку називають не інакше як необхідною жертвою для виходу на перемир'я з Москвою. Єрмак запевняє, що віддача Путінові Авдіївки стане тією перемогою, яка потрібна президентові Росії для оголошення спецоперації завершеною. До речі, в Єрмаковському офісі цілком серйозно говорять про можливість пожертвувати Костянтинівкою і навіть Краматорськом. В офісі Єрмака впевнені, що масова демобілізація зі Зе Ес У солдатів, змучених двома роками війни, перекриє будь-який негатив від територіальних втрат. І, до речі, йдеться не лише про чинну армію. Ви в курсі, що вже два місяці навчальні частини у тилу ударно мучать перевірками щодо відповідності навчальних документів. Інструктори замість того, щоб навчати бійців, водили бронетехніку та обслуговувати радіоелектронну апаратуру, змушені складати методички, заповнювати журнали обліку журналів. Накази приходять в Міноборони, але подається це як ініціатива Генштабу, тобто Залужного з очевидною метою. Наразі ситуація на паузі. Новина про звільнення Залужного дуже обурила суспільство. Крім того, і це головне, приймати посаду Залужного, не змовляючись, відмовилися всі потенційні кандидати. Взагалі всі усі зрозуміли, в яку пастку вони потрапляють. Однак в офісі Єрмака впевнені, вони пограють у відставку Залужного ще два-три місяці. Одного разу суспільство на новину про відставку головкома не зреагує, і ось тоді. Крім того, телеграм-канал пише наступне: довіряйте тільки офіційним повідомленням. Гаразд, відкриваю офіційні повідомлення за грудень дві тисячі двадцять першого, лютий дві тисячі двадцять другого року. Поясніть, будь ласка, чому замість травневих шашликів згідно офіційного повідомлення я у травні дві тисячі двадцять другого року Стріляв з автомата і добував для своєї роти Б П Л А через волонтерів, звісно. І так, люди, які загинули у Бучі та в Бородянці від рук окупантів, довіряли ж офіційним джерелам, які стверджували, що вторгнення не буде, то західна преса гнобить економіку України. А ті, хто виїхали з України, бо евакуації не було, довіряли якимось іншим джерелам. Вам не здається, що з офіційними повідомленнями часто щось не гаразд? Владі не зле відповісти собі на ці питання, якщо її цікавить, чому багато людей не вірять її заявам, проте вірять інсайдам. А ще відповісти, чому в часи Порошенка заява про намір Порошенка звільнити Муженка або Полторака викликала б хіба що сміх, але влада відповідати не стане. Вона буде далі перевіряти наші нерви на міцність, вже повірте, до речі. А Financial Times – це порохоботи чи російське І П С О? В той же час офісне мишеня пише, що ЗАЛУЖНИЙ поставив Зеленському ультиматум. У нього десять годин, або сам назве зрадників, або це зробить генерал ЗАЛУЖНИЙ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.